Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Що найкраще, в принципі, те, що ми домовлялися, виконали, да, ми віддали, скажімо так, стали в середньому блоці, як ми хотіли, розуміли, то, що у Ниви дуже швидкі футболісти попереду, і будуть довгі передачі, будуть заброси, треба буде контролювати глибину. І, в принципі, це нам вдалося. В першому таймі, да, звичайно, те, що забили, дуже добре. Але хотілося більше все-таки в нападі, більше створювати, більше моментів, більше агресії, можу так сказати, попереду. Але в другому таймі трошки краще було попереду, але десь вже, знаєте, так давлів, да, результат, мабуть, і вже так останні хвилини трошки десь підсіли, впали вже низький в блок, так, але теж зіграли більш впевнено, там, да, були моменти і у Ниви, вони пробили непогано, але Кінслі, да, зіграв надійно в створі воріт. В принципі, така бойова гра вийшла, думаю, для вболівальників вона сподобалась.
Е, Що будете покращувати для е, кращих результатів і теж вдалих е, результатів в наступних іграх?
Ну, ми розуміємо, да, що я сказав, нам треба покращувати гру в напади, тому що ми теж трошки переграли, грали в три захисника, зараз перейшли на чотири вже, да, чотири чотири, там два граємо. І, звичайно, тут трошки інша специфіка гри в атаці, ми над цим зараз працюємо, вже там тиждень, другий будемо працювати, і треба, звичайно, покращувати нашу гру попереду.
Ваші
Саме головне, не вдалося здобути позитивний результат. Любий результат, крім програшу, він нас був якби задовольнив. Тому, але в цілому я сказав е, футболістам, я задоволений повністю відношенням, грою, всіма, то, що ми домовлялися, футболісти виконали на сто відсотків. Сьогодні просто е, футболісти покидають цей стадіон високо піднятою головою. Віддали всі сили, ми грали проти топ-командою першої ліги на сьогодні. Вони один з лідерів, де багато досвідчених футболістів. Ми ні в чому не поступалися, ми навіть були в моментах і краще виглядали. Вони виреліз-, вони реалізували свій момент. Прикра така помилка наша, да, призвела до пропущеного гола. І в нас були моменти. Такий гарний гол. Е, в нас моменти були в Юри Тлумака, який міг вирішити цей епізод. В кінці не зарахували, такий спірний, не знаю, там ще не бачив цього епізоду. Але так, я тільки подякував футболістам за ту ігру, за відношення. Якщо далі так далі будемо грати, я думаю, що у нас буде і прерветься ця серія. Зараз є серія з, з поразок, але вони є тільки по рахунку, але не по ігрі. Тому я сказав хлопцям, і прийдуть далі перемоги.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.